Цими вихідними на базі спортивної школи «Барса» відбулась матчова зустріч з волейболу серед юнаків та дівчат. Змагалися спортсмени із Шостки та Свеси.
Це молодші діти, вони сьомий-дев'ятий клас, вони ще тільки починають грати, і півроку вони не тренувалися під час воєнного стану.
Спочатку зіграли дівчата, потім юнаки. Серед дівчат з рахунком два один здобула перемогу команда із Шостки. Серед юнаків з рахунком два нуль кращими стали юнаки зі Свеси.
Дівчата показали запеклу боротьбу, вони погра... ну, грали з трьох партій, і на більш на, на більше-менше. Була красива гра. Хлопчикам е, Шосткинщини трішки не хватило. Ну, вони трішки замалі ще, у них ще все попереду, а свіські хлопці молодці, потужні. Була запекла, красива гра.
Сьогодні показала гра, що дівчата грали довше, на, на мій погляд, ніж хлопці. Хлопці дуже швидко зіграли свої дві партії. Ми, на жаль, дівчатами програли два один. Вітаю Шостку з перемогою. два один в рівній боротьбі в третій партії два очки програли дівчатами. Ну, це досвід, і я задоволений результатом. Хлопці Свеси, наші хлопці виграли два нуль. Хотів подякувати, дуже, дуже подякувати за прийом, за те, що в такий складний для країни час ми змогли все ж таки з дітьми виїхати на змагання. Це виїзд, це, ну, ми чекали цього давно.
Навіть маленькі матчеві зустрічі для спортсменів – неабияка змога розвиватися та вдосконалювати свої вміння та навички.
Останній раз ми грали двадцять третього лютого якраз. І вже після почалася війна, і ми більше не грали. Мені сподобалася сьогодні гра, тому що ми змогли зібратися командою та показати результат.
Я займаюся волейболом вже досить давно. Це мені дуже подобається, це моя, напевне, сутність така. Я, не, я навіть не знаю, що б я робила без волейболу. Це прям для мене дуже-дуже-дуже люблю. Жіночий волейбол також, він дуже такий є різнобарвний, навіть скажу. І є дуже, це дуже командна гра, і ми з командою друг за друга ось так.
Да.
Що дає такі змагання?
А, ну, перш за все, натхнення і да, розвивання, силу духу додає.
Натхнення. Працювати далі.
На початку церемонії нагородження спортсмени хвилиною мовчання вшанували захисників України та мирних громадян, які загинули від російської збройної агресії. Ці змагання мали змогу відбутись завдяки захисникам України, які боронять кордони держави на фронті, зазначила Алла Дейко, директор комплексної дитячої школи «Барса», та звернулась до спортсменів.
Я дуже вдячна вам, наші спортсмени, за те, що ви знаходите час, ви приходите, тренуєтеся.
Навчайтесь, ви наше майбутнє, ви саме найкраще.
Взяв участь у церемонії нагородження президент Федерації волейболу Сумщини Ігор Молоток.
Неважливо результати, які ви досягли, хто переміг, хто не переміг, ви кожен з вас переможе, тому що ви маєте час, натхнення займатися волейболом.
Спортсменам він вручив подарунки, це, зокрема, форма та спортивний інвентар.
Спорт – це здорова нація, здорова нація – це а, та мета, якою ми рухаємось. І діти – це той показник, ви бачите очі, ви бачите посмішки в ці буремні часи, коли йде військова агресія, проводити такий ковток повітря між, скажімо так, містами, це дуже важливо для нас, дорослих, для нас, людей, і дати можливість дітям займатися.
Підсумком матчевої зустрічі стало спільне фото на пам'ять.